Привіт, друзі, гості, підписники каналу Сам собі господар. Ну от, майже сутки пройшли після опоросу. Як бачимо, спокійненько, всі по своїх містах. Кожен вже має свою цицьку, кожен її все. От так то діли наші. Світла в нас нема. Деякі свинособаки вгатили по нашій Україні, по електростанціях, і в нас немає світла, але ми боремося. От тако, купив таку лед-лампу, яка коштує шістсот гривень. Купив на ринку, але отут регулятор додає або гасить світло. О, от тако. О, на магніту я її поставив на залізо. У мене тут бочка раніше була для поїнки з водою. О. Заряджається від ю ес бі шнура. Можна заряджати і в машині. О, ну, сказали, якщо на повну потужність годинки три світить, якщо, ну, самі розумієте, чим менша потужність, тим надовше світить. Ну, іначе ніяк, то що з... якщо купляти е, генератора на дизельного чи бензинового, то свиноводство тоді буде дуже дороге. Так як треба буде багато диспалива або бензину. А так як світло у нас виключають з дев'яти ранку до дев'яти вечора, самі розумієте, як це накладно. Якщо з четвертої години вже темно, а поросята маленькі, і щоб вона їх не потопкала, як не як свиня велика, то я обійшовся, от таку лампу собі купив. Я надіюсь, що проблеми вона мої вирішить. Ось такий короткий відосик. Ось такі наші агенти, чорнобривці, як жінка моя каже. Все, друзі, до побачення. Ставте пальчики вверх, лайкайте, коментуйте, завжди вам всім радий. Пока. А я йду кормити, бо вже всі кричать. Я з роботи тільки приїхав, треба кормити всіх.